Всім доброго сонячного ранку. Приїхала я вже з закупів і вирішила вам показати цю, оцю красу. Дивіться, які в мене красиві квіточки ще ростуть, цвітуть, ще пуп'янки є, будуть теж розцвітати. Дуже класні. Я купила взагалі в Аврорі просто <laughs> пачку квітів, не знала, що воно таке, чи взагалі вони виростуть, і мені так сподобалося. А я зроблю скрін, подивлюся, як вони називаються. Якщо мені Google видасть назву їх, я не пам'ятаю. Або буду шукати у своєму блозі, там, де я вам показувала про покупки насіння квітів, які я купляла, можливо, я знайду. Мені вони дуже сподобалися, я просто так висіяла в одну купку і подивіться, як вони гарно, красиво виростають. Вони невисокі, приблизно до двадцять п'ять сантиметрів їхня висота. Мені подобається тим, що їх можна закупити багато пачок і висіяти так вздовж, наприклад, там, як бордюрчиком було б непогано. І дуже красиві тим, що ще вони, бачите, які вони класні, різнокольорові. Тут, бачите, вже мені господар мій допоміг, поламав, ну, але це вже таке, е, треба буде обов'язково подивитися в моїх, моїх відео, як вони називаються, бо дуже, дуже мені сподобалися. Так, приїхала я із закупів, я вам ще зараз покажу, ем, що я купила. Дивіться, ще покажу, як мій виглядає садочок. Тут троянди ще цвітуть. Дуже так неочікувано, але так як у нас ще зараз стоїть така пора, зранку трошки морозно, а вже на ближче до обіду трошки появляється сонечко. Дивіться, яка моя трояндочка красива, дуже гарна, і вона не колюча. Теж дуже добре. Так, не знаю, що робити з гортензією, але дивилася в одному із блозів, що потрібно обстригати, але я ще так передивлюся, якщо хтось має рекомендації, то поділіться зі мною. Дивіться, тут ще в мене є такі квіточки красиві, вони вже, правда, відмерзли, але не подобається тим, що вони, бачите, як вони стеляться, якщо, можливо, зробити для них такий бортик, щоб вони якось вилися, не знаю. Мені не дуже сподобалися, але, ну, букетик був би непоганий. Теж треба подивитися, мені здається, що я, коли купляла ось ці попередні квіти низенькі, і купляла зразу пачку таких. Теж там назва була така досить закручена, тому навіть не старалася її запам'ятати, а зря. <laughs> Треба було собі або зробити фото, залишити пачку. Треба так робити, бо дійсно квіти класні. І тут дивіться, як ще лаванда моя порозцвітала.
А кущ, правда, я його не стригла, я мала його віддати, а він вже так розлягся, що просто, <laughs> просто капець. І треба, треба буде позрізати всі мої ось ці суцвіття і порозрізати, пообстригати лаванду. Буду робити, пробувати з неї щось зліпити, хоч якусь форму, аби більш-менш виглядало гарно, естетично. Тут моя вже туя смарагд, яка вже пишна. Її садила, хто пам'ятає, то садила з такого невеличкого черенка. І подивіться за два роки, як вона в мене виросла, що я не підсипала її нічим, не підживлювала взагалі нічим. А яку красу вже нам вона таку показує, гарно пишно. Ще хочу докупити собі пару кущиків ось цих. Я не знаю, як називається. Взагалі, я <laughs> та людина, яка просто, знаєте, кажуть, не париться назвами. Просто мені головне, щоб воно було красиво, підходило під мій стиль, під те, що я люблю. Але мені сподобалося, як почало дуже гарно, активно рости, те, що не підсипано, не підживлено нічим. Просто ось так вона по собі, по собі. Оцього року я посадила, купила маленьку гілочку, така була невеличкий маленький кущик, горнятко, не горнятко, а цей горшок, і як вже ось виросло. Дуже мені подобається. Я купляла за сто гривень. Треба буде зайти до тої жінки, якої я постійно беру. Можливо, в неї зараз є така, переважно буває на осінь акційна ціна перед зимою. Вона розпродає деякі такі товари рослин, і я завжди в неї щось і прикупляю собі, але вже висаджую навесні. Або навесні, тоді висаджую вже так і навесні у землю, так як зробила цього року. Дуже мені сподобалося, це я буду купляти обов'язково. Ця троянда ще мене радує. Подивіться, яка краса, гарно завелася, ще роса на ній стоїть, навіть попри те, що сьогодні був приморозок з самого ранку, такий сильний, то їй нічого не бракує. Ще навіть є, бачите, такі, ем, боже, <laughs> все з голови вилітає, хочеться багато і швидко все сказати вам. Е, одним словом, ще будуть квіти. Тут також ще починає розпускатися біленька моя трояндочка. Дуже красиво. Зачищати ще, ще треба і також ще дещо обрізати. Ось це все прибрати, тут обстригти. Коротше, багато що в мене роботи. Моя голуба ялинка вже теж така за цей рік, заминать вже їй один рік, і вона така непогано росте. Трошки треба її підживити, додати їй таких вітамінів для хвойних. Так, ці мені дуже подобаються, просто неймовірна краса. Колір просто бомбезний, осінній. Дуже подобається. Буду на наступну весну ще додавати пару кущиків, так, щоб ось на цьому місці мені не вистачає. Там якраз гарно все дуже красиво виглядає. А тут мій розарій такий вже <laughs> біленький, голенький, без листочків. Вже хоче починати зимувати. Я ще буду прибирати всю кору, перестелювати поверх іншим ось цим міцнішим агроволокном. Все буду робити трошки по-іншому, тому що тут немає агроволокна і немає в ось цьому куточку агроволокна, тому що Арчі все розгриз, ну, гриз, забирав, і там просто гола земля, щоб не струхлювалася дуже скоро сама кора, то треба все це застелити. Чекаю, щоб була гарна погода, хоч сьогодні теж, але покажу вам покупки, які я е, сьогодні зробила. Бо давно вже такої рубрики не було, вам воно все цікаве. Я зранку, як поїхала на базар, так нічого й не снідала, випила одну каву, а зробила собі зараз бананову кашу на пластівцях із злаками і буду снідати, дивитися відео, можливо, хтось вже виклав нове, і буду вам показувати тоді покупки. Всім приємного апетиту, хто разом зі мною зараз снідає, обідає або, можливо, вже й вечеряє. Приємного апетиту! Переходжу до своїх продуктів, які купляла, до закупів. Це капуста, буду її квасити, вона вже нашинкована, готова. Тут вміст є десять кілограм, триста гривень я заплатила, по тридцять гривень за кілограм. І буду квасити за звичайним рецептом, додаю трішки солі, все це перемішую, і щоб капуста зм'якла, ще моркву додаю теж, щоб воно все так однорідно виглядало, щоб все помірно було і моркви, і капусти. Тоді закладаю банки, і вона вже в мене буде кваситися до повної її закваски. Ну, а тоді вже будемо <laughs> смакувати. Дуже вона нам подобається. І беру кожного року вже в такому готовому вигляді, але пам'ятаю, коли потрібно було шинкувати самі, дуже багато мусору, дуже багато пізніше роботи, після того всього прибирати. Витрачаєш чуть не там дві години, щоб поприбирати, все вимити. Одним словом, не хочу я тепер <laughs> з цим всім бавитися. Добре, що вже є такий спосіб, можна готово купити, не паритися. Просто все змішав і поставив банки, скільки часу економить і посуди. Я думаю, ви зі мною будете згідні.
Але це вибір кожного, тому <laughs> мій такий вибір. А тепер переходимо до тої болючої такої теми, рубрики, як закупка продуктів. Я коли заходжу на базар або просто в супермаркет, в мене очі просто стають такими квадратними, зіниці просто <laughs> розширюються, стають великі. І я кожного разу не вірю своїм очам, що ціна знову піднялася на той продукт. Це просто якесь жахіття, чому так піднімають ціни на ті продукти. Я думаю, що потрібно піднімати ціни більш на такі побутові речі, як техніка, а те, що ми користуємося, наприклад, в побуті, що дійсно ми без цього можемо жити. Ну, в гіршому випадку, коли воно там поламається, ну це вже таке, але не думаю, що там кожного дня в когось вся техніка там ламається. А ось на продукти можна і так не піднімати, тому що люди мають в такий тяжкий час якось жити, якось, навіть я би сказала, і виживати. Я вам ціни казати не буду на весь ось цей вміст моїх продуктів, тому що ви, так як, як і я, всі знаєте, і ходите по супермаркетах, ходите по ринках, по базарах, і ви знаєте приблизно, які ціни. Я просто покажу все, що я сьогодні там придбала, що в мене який вміст в наявності зараз, <laughs> все, що тут стоїть, є, для чого я це буду використовувати. Тому розпочну я із овочів, купила перець, буду його фарширувати. Це я брала в А Т Б. Звичайний перчик, недорогий зовсім. Купила його, бачите, не дуже багато, тому що забрала, <laughs> забрала його увесь. Настільки він м, був акційний. Так, помідор, огірок, це буде на вечерю на салат. Взяла таких пару штук, тому що помідор, огірок довго стояти так не може і не хочу, щоб стояло, так як майже кожного дня я знаходжуся у місті, то заходжу ввечері в супермаркет і можу собі підкупити такі овочі. М'ясо, це у мене гуляш, з нього я ще не вирішила, але думаю, що буду готувати плов. Самий простий взагалі готувати плов я, я не вмію, ще не навчилася такі робити дійсно, як має бути. Але <laughs> інгредієнти в мене всі вже є, то я, можливо, сьогодні спробую його зробити. А ще, можливо, в перець, я не сказала, я його хочу фарширувати, тому не можу оприділитися, що я буду робити, чи фарширувати перець. Але я думаю, якщо я перемелю це м'ясо, то стане і е, там кусочок на плов, і трошки ще перемелю на, з'єднаю з рисом, буде в мене фарширований перець. Гомілки хочу запекти на мангалі, і думаю, що вийде, тому що в духовці не хочеться їх смажити. Я думаю, краще на мангалі, та й в хаті буде без запаху і буде чисто. Далі, я люблю дуже-дуже кишку, кров'янку, як називають, страшно люблю, тому взяла тільки три штучки. У мене більше ніхто, крім мене, не <laughs> любить взагалі. А, мені вона смакує і надіюся, що ця теж буде смачна, тому що взяла в іншої жінки. Знаю, що вона гарно робить і е, сумнівів в цьому не маю. Так, яйця, продукти, які використовуються <laughs> кожного дня і всюди, і день, і на сніданок, можна додати до якоїсь закуски, можна їх е, до випічки. Ну, одним словом, вони в мене точно підуть, тут у мене п'ятнадцять штук. Так, е, дріжджі, це будуть, е, можливо, або пироги з яблуками, тому що яблука, щоб не пропали, напечу, або рогалики. Ще подумаю. Сир такий звичайний на тости. Далі, так, ванільний цукор розпушу, взяла по пачці, тому що мені потрібно тільки на сьогоднішню випічку. Брала тільки по одній пачці. Моцарелла, яку я просто страшно-страшно люблю. Ось ця просто бомбезний смак має. Більш так приближена до оцієї справжньої бугало, яка в Італії робиться. Ну, вона не той ж самий смак має, але вона дуже-дуже смачна. Можете спробувати, якщо знайдете. Та зараз є ще в базарі всі магазини, які звозять <laughs> європейські товари, Італія, там, Чехія, Польща, звідки лише не возять ті продукти, можна придбати. Міні-моцарели, це буде такі просто на салат, можна давати їх порізати кусочками у піцу або у макарони, такий безпроіграшний варіант. Такі ще взяла галбані моцарелу. Так, бачите, зовсім інша фірма, але оця мені дуже-дуже сильно подобається, дуже подобається, сильно наголошую. Оця рибка така смачнюща, тонна. Я переважно її використовую, або мої беруть на хліб, просто так, знаєте, зверху накладають, або я коли відварюю макарони і просто їх розмішую, гарячі макарони, розмішую із цією рибкою і все. Більш нічого не даю, крім перця. Сіль потрібно давати також після того, як ви накладете, введете ось цю рибку, попробуєте, якщо вам солі ще потрібно, тоді додавайте, тому що рибка, вона є трошки е, така солена, ну не дуже сильно солена, просто має вміст солі, то вам може бути її забагато.
Так, кетчуп до шашлика, молоко, як завжди, беру на сніданок до каші. Ось ці макарони від Барілла. Вони зараз, до речі, ще в деяких магазинах є на акції, навіть ще по старій ціні. Тому це тверді сорти, хто хоче, можете пошукати і купити, тому що вони не розварюються і дуже-дуже смачні, мають гарний смак. Вермішелька така тонесенька, ось цей рис, якого я хочу робити плов. Подивлюся, як вийде. Філадельфія, дві пачки, намазка на хліб, такий сир. Далі у нас йдуть вже такі більш продукти для дітей. Це люблять капучино, таке смачнюще, ванільний, ванільний смак, смакота <laughs> дуже люблю. А в мене ще тут така пачка макаронів спагетті панзані, дуже гарні. Далі купила в Епіцентрі пергаментний папір, бо закінчився, і взяла накладки під сковородки, тому що, щоб не царапало, підставлю, і вони будуть мати, як кажуть, довший час їхнього <laughs> перебування в моєму будинку. Але вже потрібно з часом думати, як поміняти самі сковородки, бо вони не вічні, а все одно вже якісь царапини і те, що е, пригорає, вже, вже навіть таке появляється, що дуже тяжко жарити, особливо налисники, взагалі не можу жарити. Сковородка в мене є спеціально для налисників, але вона вже просто пригорає і потрібно її замінити. Тут є три штучки і треба буде ще взяти, докупити, але вже не вистачало мені <laughs> фінансів, тому, <clears throat> тому взяла тільки три штучки. Арахіс похрустіти, так, такого плану фісташки і простий арахіс такий соляний із солью. Далі моя улюблена ця шоколадка студентська, я її, я її страшно обожнюю. Вона, ну, це смак мого дитинства. Ще як мій тато жив, то він був в Чехії, і коли я була маленька, він мені завжди привозив ось цю студентську. Я собі так запам'ятала, що я її страшно люблю, і коли є можливість, то звичайно, що я завжди стараюся прикупити, тому що це є моє дитинство і мої спогади. Так, смак інший для дітей, вишня, вишня і карамель. Така, така карамель.
Смакота. Так, попкорн, куди ж без нього? Сирний попкорн. Далі нутелла. Нутелла. Думаю, <laughs> всі знаєте. Всі знаєте, яка ця смакота, намастив на хліб, особливо якщо це тостовий, із тостера, і намастити з молочком. <laughs> Наганяю собі апетит, мені дуже смачно, але мені зараз не до молочка і не до нутелли. Ну все, мої покупочки такі. Не так часто я можу <laughs> так скупити. Це такий е, рідкісний варіант, давно вже так і не, не було е, в, в, такому, в такій купівлі, але показала, тому що вже і відео давно не було, а знаю, що такі рубрики теж вам деколи заходять, тому що дивитеся, хто що купляє, хочете теж спробувати, можливо, не знаєте, а хочете відгук, то бачите, по які, про якими продуктами користуюся, що беру. Якщо я це постійно беру, значить воно, <laughs> значить можна брати, можна купляти, можна пробувати і щиро е, можна порекомендувати і вам.
Так, друзі, я зараз залишаюся вдома сама, е, і також <laughs> сьогодні нікуди не їду. І нарешті я можу приділити час для себе. В першу чергу я буду мити волосся, тому що воно у мене таке в негарному стані. Зав'язала кульку, тому що е, трішки був вітер, коли я їхала за покупками. А зараз <laughs> помию за допомогою шампуню, який вам показувала ще в попередніх відео. Тут вставлю картинку, яке саме мило я брала. Я виключно обирала для себе для випадіння волосся. І так як зараз ця проблема стосується всіх дівчат, жінок, яких, які страждають також від цього процесу, як випадіння волосся, не знають, що з цим робити. Я хочу вам сказати, що користуючись на протязі цих двох тижнів, я побачила дуже класний, хороший результат. Волосся стало міцне. Бувало так, що коли лягаєш спати, там, ну, рукою зачіпиш, особливо коли волосся довге. І я відчувала, коли в мене ось в цьому, ну, взагалі по бокам, це така більшість проблем жінок, коли по бокам волосся випадає постійно. І тепер я не відчуваю того, що воно в мене там, я зачепила і витягнулося. А було просто дуже страшно навіть відчувати сам той звук, коли ти відчуваєш те, що волосинка відірвалася.
<laughs> Навіть таке. Може, хто когось таке ж саме було, то напишіть мені в коментарях. Одним словом, повертаюся до того, що я вам хочу саме зараз для вас за моїм промокодом Наталі, ви можете скористатися ним, купивши один із шампунів, який вам припаде до душі, і також той, який ви вважаєте за потрібне, що вам він потрібен для тої чи іншої проблеми, ви у подарунок зможете отримати безкоштовно будь-який із цих ополіскувачів. Обов'язково прочитайте вміст, склад всього, що входить саме у ці ополіскувачі, також ними користуйтеся, і ваше волосся вам скаже дякую, тому що мені <laughs> воно дуже-дуже сильно подобається. Я задоволена, хочу зараз цим всім поділитися разом з вами, щоб ви виглядали гарні, красиві, доглянуті, тому що саме по зовнішньому вигляді судять, <laughs> наскільки людина щасливою може бути і як доглядає саме за собою. Тому приймайте від мене такий <laughs> подаруночок у вигляді промокоду, користуйтеся обов'язково, тому що я вас хочу запевнити, дійсно це працює, це домашній такий витвір мистецтва чи витвір ручної роботи, які дівчата роблять своїми руками, збирають різні там компоненти, не знаю, як вони все це <laughs> роблять, але справа в тому, що воно діє, і це саме головне, і, до речі, не так дорого і коштує, ви можете обрати собі п'ятдесят грам, можете сто грам обрати цього мила для проби, покористуватися. Я думаю, що воно вам дійсно підійде, тому що кожен із цих компонентів, які входять у ці шампуні, вони нас оточують навколо. Це є хвойні, які в лісі ростуть, і вони збирають, і це все натуральний матеріал, яким ми не хочемо користуватися, а збирати, маю на увазі, там самостійно якось воно все робиться. Можна придбати, я вам ссилочку залишу, можна придбати в цьому сайті все, що ви захочете, щоб були гарні, красиві. Тому, будь ласка, користуйтеся.